Понеділок, друге грудня. Так, зараз десята ранку, я щойно опублікувала неділю, вчорашнє відео. З одинадцятої години будуть відключення, з одинадцятої по першу, здається. І мені треба зараз за годинку привести себе до ладу, заплестись, це все зробити. І ви знаєте, понеділок, що відбувається в понеділок в моєму житті? Це лайк. Можете мені поставити лайк, як мінімум, за старання. Дуже класні ось такі резинки. Як оцей матеріал називається? Ну, розумієте. Якщо вам цікаво, то вчора мені вдалося заснути в першій годині. Це тупо перемога. Я прокинулась в дев'ятій п'ятнадцять, здається, і я ще, ну, трішки так повалялась. Думала, що робити далі, що я сьогодні буду знімати. Ну, коротше, це вже краще, аніж засинати в третій ночі. Не знаю, що таке. І в мене якісь проблеми з мовленням зранку. О, А, О, У, У. Коротше, збираюсь швиденько, бо зараз не буде світла. Ви це чуєте, діти кричать. Я щось придумала. У мене є ось такий експонат. Я зараз цей хвіст трішки підкручу. М? У мене дуже сильна асоціація з такими плойками. Це Новий рік в школі, і ти оце вдягаєш все найгарніше, і оці локони, залаковані лаком. До речі, про лак. От мені не було що робити чи як. Я не розумію, я собі збиралась. Я вже зібрана. тридцять хвилин до відключення. Вона ще не нагрілась. Сьогодні туман у Львові нашого. Звуки ранку. Найтупіше те, що я не поснідала нормально, не випила горнятку своєї кави ранкової. Стрес. Це вже стрес. Йду на терапію – стрес.
І ще й нормально не тиво. Стрес. Ну нічого, потім підемо десь поснідаємо разом з вами. Оце понеділок, другий день, вау! Я не здалась. Я все, вийшла від психотерапевта. Хочете прикол? Я згубила сережку десь по дорозі, походу. І тільки що передивилася попередні кадри, де я йшла, говорила вам тут на влог. І не видно було, тому що отак от було вухо. Я не знаю, але я така сиджу, така розказую, туди-сюди, така гоп! Нема! Треба тепер нові сережки. Вуха заростуть. Одна сережка є, ось такі в мене кілечка, а іншої нема. Я передивилась в шарфі, в куртці, на дивані, на кріслі, де я сиділа. Нема. Йду я, коротше, снідати і пити каву. На мене листочок впав. На згадку про цей день. До речі, світла сьогодні немає до першої години, тому я десь піду погуляю, смачно поїм, поп'ю каву, але я щось не знаю, куди йти. Але це так мило. Господи, я радію, бо на мене впав листочок. Ви розумієте, так? Весь сум <laughs> цього життя. Я з собою взяла ручку, я завжди з собою ношу ручку і клейкі листочки. Діти кричать, якось аж приємно слухати, що дітки є, кричать, граються. Клейкі листочки я завжди використовую, коли щось знімаю, і от мені треба не забути, що вам розказати, що показати. От, наприклад, сьогодні буде там понеділок. Ой, <laughs> майже впала яма. Що показати в понеділок? Тут потім буде вівторок, я потім відмічаю, бо я забуваю. Хаос. Я не люблю хаосу взагалі, я організація. Ірина організація. По-іншому я, я не можу. Я не знаю. Тут так гарно, різдвяно, новорічно, все таке прикрашене. Але дуже, до речі, нелюдно. Це площа ринок.
Оце я наїлась. Коротше, я прийшла на вежі сніданкові, але зараз вже перша година, сніданки до першої. Але нічого, там була інша вежа. Типу, було реально смачно, дуже класний цезар, такий дуже багато там листя, соусу, що дуже важливо, тому що зазвичай ці всі цезарі мені якісь сухі. І там була канапка з ікрою, я взагалі не дуже розумію ікру, але ця була така смачна, і я подумала, може мені подобається ікра червона. Чорна я взагалі ніколи не їла. Ну, коротше, ікра це для мене щось дуже дивне, вона завжди така гірка, якась така неприємна, а ця була прям дуже смачна. Навіть хотіла спитати, де вони беруть цю ікру, але вже думаю, ладно, не буду лізти. Отут, до речі, дуже класна кав'ярня на Бамбетлі, така автентична, дуже атмосферна, штрудель з вишнею, рекомендую. Grand Cafe Leopolis, це там, де я снідала, це таке мусове у Львові, тістечко Наполеон, обов'язково сходіть, то культове. Чуєте дзвони? Друга година дзвони. Поки я снідала, читала Фейсбук новини, встановили головну ялинку Львова. Ходіть, це ж взагалі ексклюзив ексклюзивний. Ой, темно. Ну нічого. Світло в кінці тунелю, бачите, є. <laughs> Поки я йду до ялинки, оця сумочка тупо ідеальний формат. Тут якраз влазить камера, гаманець, якийсь записник, якісь парфуми. Типу дуже вмістка, але така акуратненька. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Дивіться, це Львів другого грудня. Прикол? Так подобається, що я так знімаю швидко в режимі вважайте реального часу. З різницею в трішки. Писали про дубайський шоколад, який знаходиться в фабрику. Сказали, що там є, але розумієте, що мені їхати до того фабрику, то той шоколад, ну, не вартий того. Так само буде коштувати, якщо не більше. Але я буду знати, дякую. <laughs> О, це я наїлась. Я ще в кінці взяла два горішки з згущенкою до кави. Були смачненькі, але, як на мене, затверда ось ця оболонка з тіста, такі не хрумкі. Я десь їла смачніші, але я не можу згадати, де. Десь точно їла. Згадаю, скажу. М-м, але це так смачно, боже, після терапії добре поїсти, смачно. Ну, напевно, це і називається заїдати стрес і погані емоції, але я не знаю, я це сприймаю як, типу, потішити себе після того, як ти дуже зранена, і з тебе там вилазять всякі травми. Твої ялинка! Я майже плачу. Мені дуже просто подобаються ялинки, в мене травма, бо в мене вдома не ставили ялинки. І от ялинки, вони для мене якісь... Ах.
Дуже гарно. Я не знаю, чи цього року мені ставити ялинку. Пишіть, чи ви ставите в себе вдома ялинки, які ставите, бо я навіть думала купити таку, знаєте, в горщику, щоб потім можна було її висадити. Її встановлюють от зараз, сьогодні, в ці ж секунди. Ви прикиньте, який ексклюзив. Дуже гарно. Дивіться, ще навіть кран стоїть, і її до ладу довозять. Немає навіть цієї огорожі. Вау. Та сама кав'ярня. Я ще зайшла на нову пошту, як ви розумієте. А тут подарунок. Падай зі мною в кульбаби. Говорю в мікрофон, дивіться, а він відключений.
Включила пралку, якщо ви чуєте на фоні, то це пралка, поки є світло, мені треба попрати речі. І єдине, що я не врахувала, що буде відключення. Я не знаю, як я буду монтувати для вас ці влоги, але це не важливо, якось буду, якось буду. Мені дуже подобається, я така, знаєте, запалена, енергійна, і мені треба сьогодні ще потренуватись. Мені, по-перше, хочеться, і по-друге, по графіку треба вже потренуватись, тому що я на вихідних пропустила. Пора.
Як ви зрозуміли, я потренувалась. Це було важко, це було тренування на прес. Я не зрозуміла, я це включила, але було файно. І зараз хочу подивитись, що по донатах на банку, кому я маю подякувати. На жаль, донатів не так багато, але все-таки вони є і вони навіть дуже великі. Подяка людям, які не ігнорують банку, тому що в мене є збір, моя дружня банка, я допомагаю зібрати на дрон для брата моєї одногрупниці. І цього разу я дякую Юлія Гайдар, Наталя Лавренчук, Софія Цісаренко, Ольга Пляцковська і Діана Кочапська. Ви неймовірні, класні, небайдужі люди. Дуже вам дякую. У мене впав рушник. І велике дякую спонсорам каналу, які підтримують мене, мою творчість. І я відчуваю себе, знаєте, ну, що це все працює, що моя мрія здійснюється. І дякую. Дякую за підтримку. До завтра. Па-па! Ой, закрита. Закрила. <laughs>